Та що ж ти робиш? А що таке? Ну, щось прикольне, незвичне, новеньке. М? Я ж тобі стільки іграшок купила. От чому не можна просто взяти ними і погратись? Оці? Та вони ж не цікаві. Тут он яке щось новеньке.
A few inches later.
А шкарпетку ти нашу з пралки стащила. Мені що тепер всі шкарпетки ховать? Ой, ти так кумедно бігала. Давай ще пограємось. Ну здорово ж було. Так, а що там в інтернеті?
I got a bad feeling about this.
Пишуть: внедріть пошукові ігри. Ну окей, давай спробуємо.
A few moments later.
Ти що, знову? А ти що думала, цього достатньо? І що тоді робити? Ну, ти поки що опис під відео почитай, а я ще кабель погризу.